Про це давайте подивимося далі сюжет про те, а чим закінчуються гучні справи проти топ-чиновників, зокрема міністрів та їхніх заступників.
Гучно звільнений 1,5 роки тому з посади міністра екології, нині Ігор Шевченко повністю виправданий. Суд закрив справу проти нього.
Півтора року розслідувань, ніяких корупційних дій немає. Для Яценюка потрібно було показушна боротьба з корупцією. Тобто якихось людей, які займають високі позиції, треба було показушно на телекамери чи там звинуватити і щоб західним партнерам показати, от дивіться, як ми боремося з корупцією.
Тепер екс-чиновник жадає сатисфакції. Він хоче з допомогою Феміди притягти до відповідальності колишнього шефа Арсенія Яценюка.
Рік пройшов, і було тільки одне засідання. Чому? Тому що суд не міг знайти адресу, куди направити судову повістку для Яценюка. Ви можете собі уявити? За рік. Тобто вони спеціально все це гальмували, вони спеціально в суді гальмували, щоб суд не рухав, поки він був прем'єр-міністром.
Ще одна історія з кіотськими грішми на початку грудня має бути передана у суд. Йдеться про тендер на півмільярда гривень, який виграла фіктивна фірма. Тоді Яценюк у замаху на розтрату державних коштів звинуватив в.о. міністра екології Сергія Курикіна. Однак НАБУ, яке розслідувало справу, не має претензій до експосадовця. І він у ній свідок.